Слава нашому Господу! Дякую за чудовий псалом. І, звичайно ж, найперш подяку Господу, що Він цей шлях пройшов за нас. Як дуже гарно підмітила автор цього псалма, що не тому, що не було вибору, а тому, що велика любов. Ця завершальна проповідь десь буде вкладатися в загальну картину сьогоднішнього зібрання. Благовісники знають, що є такий курс практичного благовістя, він коротко називається скорочено ЄШЛ, де люди вчаться, як доносити Євангеліє іншим людям. І в цьому курсі ЄШЛ є кілька таких практичних порад, навіть які запитання ставити людям, до чого підводити людей. І сходинка за сходинкою задаються запитання, найперш треба попробувати це прощупати ґрунт, в що людина вірить, чи людина взагалі розуміє, що існує життя за гробом, поза нашим цим земним життям. Якщо людина існує, що розуміє, що згоджується, що домовиною все не закінчується, тоді виходиш до наступного запитання. А чи ти розумієш, що за гробом життя буде не однакове для всіх? Що вічне життя буде різним, вічність буде різною для різних людей? Що є життя в небі чи в раю, так, є життя, є вічність в пеклі, в муках. Коли людина десь з цим погоджується, стверджує, що, напевно, воно так є, наступне запитання, а де би ти хотів бути в цій вічності? Ну, я думаю, що тут не треба довго чекати на відповідь. Людина скаже, звичайно, я хочу бути в небі, я хочу бути з Богом, я в раю хочу бути, не хочу мучитись. Хто хоче свідомо мучитись? І от тоді ключове запитання оцього благовістя. А як ти думаєш, чому Бог має тебе взяти саме в небо?
От чому? Як ти думаєш, і відповіді бувають дуже різноманітні. Чому? Тому що я ходжу до церкви, тому що батьки мої віруючі, тому що я нормальний, тому що я не грішу так, як грішать інші. Маса відповідей. Чому Господь має взяти людину в небо? І от сьогодні ми теж будемо роздумувати і шукати відповідь на одне таке питання, чому, тільки трошки про другу сферу нашого життя. Я почну з псалму. Я буду сьогодні брати багато текстів, тому мені буде потрібна допомога операторів, щоб я не гортав по Біблії. Будь ласка, щоб ви виводили і з цього екрану я теж міг читати. Тексти будуть дуже короткі, один, максимум два вірші, але їх буде трошки більше, як зазвичай. І для початку ми візьмемо Псалом 33, 7 вірш. 33 Псалом, 7 вірш. Написано так. «Цей убогий взивав, і Господь його вислухав, і від усіх його бід його визволив». В житті, я думаю, не одного з нас приходить такий момент, ми потрапляємо в такі ситуації, десь схоже, як оцей убогий. Яких би ми не були статків, якого статусу, розуму, освіти, не має значення. Ми потрапляємо в ситуацію цього убогого, де нам так хочеться, де нам вкрай просто необхідно, щоб Господь нас вислухав. Цей убогий взивав, і Господь його вислухав. Бувають ситуації, коли нам просто необхідно життєво, щоб Господь нас вислухав. І от оце ключове запитання. А чому Господь має мене вислуховувати? Це серйозне запитання. Воно є серйозніше, ніж нам здається порою на перший погляд. Я би дуже хотів, щоб ми дали собі відповідь на це запитання. Можливо, додому приїдете, ще роздумували над цим. І все-таки дали відповідь на це запитання, чому Господь має вислуховувати мою молитву? Я думаю, що відповіді будуть різні.
Хтось може сказати, тому що так написано, стукайте, і вам відчинять. Шукайте, ви знайдете. Колись в Башлики часто приїжджав один брат, я його дуже любив, коли він був там присутній, я завжди знав, що з ним буде слово від Господа. І він не один раз на своїй проповіді любив говорити, ну але ж Господь ще багато чого і іншого сказав в своїй науці. І тому дуже важливо бачити трошки ширшу картину. Недавно у нас була проповідь, хто постійно ходить з зібранням, приїжджав брат Андрій Вус, і у нього була проповідь про те, він там зачіпав 3 пункти, чому Бог не відповідає на молитви. Сьогодні в мене буде навпаки протилежно поставлене питання, чому Бог відповідає на молитви. Це не менш, ще раз повторюсь, складне питання і важливе, чому Бог відповідає на молитву. Чому Бог відповідав на молитви Мойсея? Чому Бог вислухав, ми вже сьогодні чули, Іллю? Чому Бог відповідав такому чоловіку, як Даниїл? Чому Бог відповідав на їхні молитви? Так чому ж Бог відповів убогому? Він не тільки його вислухав. Ми читали, поверніть, будь ласка, ще раз цей 7-й вірш і ще й 8-й вірш. Бог не тільки його вислухав, Бог відповів. І так написано, цей убогий взивав, Господь його вислухав і від всіх його бід його визволив. Не тільки вислухав, але й відповів. Він визволив його від цих ситуацій, в які потрапив цей убогий. І 8-й вірш дає відповідь, чому Бог вислухав убогого? Через те, що він був убогий? І 8-й вірш дає відповідь, ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться його і визволює їх. Ось відповідь. Бог визволив цього чоловіка не тому, що він був убогий, а тому, що він був один з тих. Сьогодні ми чули першу пісню «Я одна з тих». Тому що він був один з тих, хто боїться Господа. Ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться Господа, і визволює їх. Ось причина, чому Бог вислухав і відповів цьому вбогому.
Ще один псалом, ще одна причина. Псалом 49, 14, 15 вірші. 49 псалом, 14 вірш. Принось Богові в жертву подяку і виконуй свої обітниці Всевишньому. І до мене поклич в день недолі, я тебе порятую, ти ж прославиш мене. Знову ж таки, так. Десь колись приходить день недолі. Господь ніколи не обіцяв, що все в житті буде гладко. Прийде день недолі, ти покличеш мене, я тебе порятую. Як чудово, так? Як чудово, коли ти знаєш, коли прийде трудний момент, ти знаєш, куди кликати, знаєш, до кого кликати, ти знаєш, хто відповість, так? Як чудово. Но ключ віршем вище, так? Принось Богові в жертву подяку. Найперше. Господь хоче, щоб людина навчилась оцінювати те, що вона вже отримує від Бога. Навчись дякувати. Навчись бачити те, що ти вже приймаєш. Навчись оцінювати те, що вже відбувається в твоєму житті. Навчись приносити Богові в жертву подяку, хвалу. І другий момент. Слідкуй за своїми устами, що ти говориш перед Богом, що ти Богові обіцяєш. Виконуй свої обітниці перед Господом. Інші тексти говорять, не поспішай устами своїми обіцяти щось Богові, щоб потім перед ангелом Господнім не казати, ой, вибач, це була помилка, я передумав, я не схочу, я не зможу. Думай, що говориш. І Господь говорить, прийде час, коли буде важко, ти будеш знати, куди кликати, Він тебе порятує. Не так давно ми були на полігоні, і завершуючи слово, я звернувся до військових десь з цим текстом Писання. І я їм сказав, якщо вам буде критично важко, ви знаєте, до кого покликати. Ви знаєте, чиє ім'я призвати. Зробіть це. Але далі продовжив. Але краще робити це не тільки в критичних моментах, але кожен день, кожен день свого життя. Як написано, хто мешкає під покровом Всевишнього, хто живе в тіні його крил, краще так. В час добрий кликати Господа, тоді є більше шансів, що Він відповість і в час злий.
Ідемо далі. Послання до євреїв, 5 розділ, 7 і 8 вірш. Послання до євреїв, 5 розділ, 7 і 8 вірш. Про Ісуса Христа сказано, хто ходить на розбір, ми якраз зараз проходимо цей текст, написано так. Він, Ісус Христос, за днів тіла свого з голосінням великим та слізьми приніс був благання і молитви до того, хто від смерті його міг спасти, і був вислуханий за побожність свою. І хоч сином він був, проте навчився послуху з того, що вистраждав був. Був найважчий момент в житті, земному житті Ісуса Христа. Настільки важко, що написано, він з голосінням великим причому і слізьми взивав. І був вислуханий. І знову ж питання, чому він був вислуханий? Через те, що він голосно взивав? Через те, що голосіння його було з рясними слізьми? Через те, що він щиро і гірко плакав в своїй молитві? А можливо, через те, що він сином був. І через це Отець його вислухав? Знову ж ні. І Біблія дає чітку відповідь, чому він був вислуханий, будучи сином. Но не це було основною причиною. Чому він був вислуханий? І Біблія говорить, за свою богобійність. Він був вислуханий за свою богобійність. Ми читаємо в тому ж посланні кілька розділів далі, буде написано про ще одного чоловіка, який теж зі слізьми благав в молитві Отця. Про Ісава ми читаємо. Але не був вислуханий. Зі слізьми шукав місце на покаяння. І не знайшов. Не завжди сльози є ключем до відповіді Божої на молитву. І Писання говорить, він був вислуханий за свою побожність. Біблія говорить, одне з послань, послання Якова говорить, велику силу має могутня оця ревна та молитва праведного. Праведного. Євангеліє згідно Івана, 11 розділ, 41-42 вірші.
Івана 11:41. Це те, що відбувалося біля гробу Лазаря. І зняли тоді каменя, а Ісус ізвів очі до неба і промовив: «Отче, дяку приношу тобі, що мене ти почув. Та я знаю, що ти завжди почуєш мене. Але ради народу, що довкола стоїть, я сказав, щоб увірували, що послав ти мене». І знову ж таки, чому така впевненість, що Отець завжди вислухає його молитву? Через те, що він був сином? І кілька розділів вище Ісус говорить у одній розмові, і ми побачимо відповідь на це запитання, чому така впевненість, що Отець завжди мене вислухає, завжди почує мою молитву. Це ж Євангеліє Івана, 8 розділ, 29 вірш. Івана 8, 29. Той, хто послав мене, перебуває зо мною. Отець не зоставив самого мене, бо я завжди, я завжди чиню, що йому до вподоби. Ось ключ цього глибокого запевнення, що ти завжди мене вислухаєш, бо я завжди чиню те, що тобі до вподоби. Євангеліє згідно Івана, 15 розділ, 16 вірш. Ісус, звертаючись до учнів, навчає. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і вас настановив, щоб ішли ви і приносили плід, щоб плід ваш зостався, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в ім'я моє. Ще одна причина, чому Отець вислуховує молитви, коли дитина Господня є плідною, коли вона приносить плоди для слави Божої, Ісус гарантує, якщо ви будете приносити плоди, Отець вислухає. І цю тему можна продовжувати. І сьогодні тема цієї проповіді, назва цієї проповіді, чому ж таки Бог відповідає на молитви? І ми вже перерахували кілька причин, чому Бог відповідає на молитви. Але є друга сторона цього питання. Одного разу Ісус розповів притчу про чоловіка, який прийшов до жертівника і захотів, щоб Господь його вислухав.
І добре, що йому вдалося почути пораду Божу, коли Господь йому сказав: залиши жертву при жертівнику. В тебе серце твоє непримирене з ближнім своїм твоїм. Іди, примирися спочатку, виріши це питання, а потім прийди і принось жертву свою. Но ж Ісус сказав: стукайте і вам відчинять. От скільки цей чоловік би стояв при жертівнику і стукав, скільки йому треба було стукати, щоб Господь відповів? Та скільки завгодно. Воно нічого не змінить. Стукай скільки завгодно, воно нічого не змінить. Тому що Бог сказав: іди виріши це питання, а потім вертайся. І не доведеться довго стукати. Але виріши це питання. Є ще одна історія, хто читає Слово Боже, ви знаєте. Був такий чоловік, якого Біблія називає Симон. В минулому він був ворожбит. А сьогодні він ніби покаявся, ніби вже й водне хрещення прийняв. І десь спостерігав за вченням, за ділами апостолів. І один момент зробив грубейшу помилку. І приходить до апостолів, гроші приносить: от вам гроші, дайте мені ці дари, здібності, щоб я міг робити так, як можете ви силою Божою. От вам гроші за це. І Петро йому відповідає жорстке слово від Господа. І що говорить цей чоловік потім в кінці цієї бесіди? Моліться за мене, щоб нічого з цього, що ви говорили, щоб нічого це не прийшло в моє життя. Моліться за мене. А чого ж ти сам не будеш молитися? Ну ти ж наробив, ти ж й молися. Моліться за мене. І от глибоко в серці розуміє людина, що моєї молитви буде трошки маловато. Тому що, не в такому я стані, щоб Господь зараз так легко прихилив ухо на мою молитву. Помоліться за мене, щоб Господь вислухав вас. Скільки би йому треба було стукати, я не знаю.
Я не знаю. І от питання, так, чому? Є моменти, кому Господь говорить, треба стукати. І він з цього приводу притчу розказав про вбогу вдовицю, яка ходила, надокучала, надокучала, стукала, стукала, стукала і отримала відповідь. І в кінці, як висновок, Господь підводить риску. Треба молитися завжди, не занепадати духом, стукати, вам відчинять. Бог чує молитви тих, які голосять до нього вдень і вночі, богобійних своїх, Він відповість. Він візьме в оборону цих людей, Він дасть відповідь. Треба стукати. І сьогодні до когось, можливо, слово таке від Господа. Продовжуй стукати. Треба стукати, не зупиняйся, не опускай рук. Стукай і відчинять. А комусь, можливо, слово перестань стукати. Ці двері відкриваються в інший бік. Я думаю, бували ситуації, такі, коли ми самі потрапляли або бачили, ти підходиш до дверей, гримаєш, гримаєш, стукаєш, стукаєш. А хтось підійшов раз, взяв ручку, відкрив, і ти бачиш, це ж вони відкриті були, просто його не так треба відкривати, як я це думав. І знаєте, бувають ситуації, людина готова стукати, вибити ці двері. А Господь говорить, вони не так відкриваються. І, можливо, до когось сьогодні й таке слово. Можливо, не потрібно стільки стукати, а потрібно щось змінити в своєму житті. Як тільки зміниш щось в своєму житті, ти побачиш, як відповіді Божі почнуть приходити. І тому, дорогі мої, сьогодні для когось слово продовжуй стукати, і двері відчиняться. А до когось може бути слово. Зміни щось в своєму житті, і відповіді Божі почнуть приходити. Чому Бог відповідає на молитви? Чому Бог має відповісти на мою молитву? Подумаємо про це. А зараз будемо молитися. І бажаю, щоб Господь відповів на наші молитви.